Кому потрібний договір? Це те, що ми тримаємо на думці, коли складаємо договір, коли його читаємо. І це через це договір часто розпухає з ванпейджера, де б могли вміститися всі умови, які цікаві і замовнику, і виконавцю. І розпухає він до там, десяти-двадцяти, найбільший договір, який я читала, це сто двадцять сторінок. Але часто буває шістдесят, дев'яносто. Звісно, це не договори з ай ті-спеціалістами, це такі вже більш якби, договори замовлення між ентерпрайзами. Тож, кому потрібний договір? Розберемося з балансом інтересів виконавця і замовника, що шукає податкова, звісно, це наш найулюбленіший, найвибагливіший читач договорів, на що дивиться банк, фінансовий моніторинг та валютний нагляд, ну і хто ще може почитати договір, зацікавлений пошукати там свої родзинки і знайти собі певну вигоду з наших відносин із замовником. Non-agreement. До речі, про переддоговірну перевірку, можливо, вам траплялося, траплялося це обговорення на ДОУ, коли у, для проходження технічного завдання попросили у контрактора, у виконавця підписати Non-Disclosure Agreement, і для цього попросили паспорт. І там багато обговорення, чомусь ніхто не захистив цю ідею, що так і мало бути. Проте, ну, дійсно, якщо вас просять, техні-, інколи технічне завдання передбачає, що вам дають доступ до конфіденційної інформації, і це не означає, що цю інфо-, цю, це, це випробування потім буде використано в діяльності без оплати. Це означає просто, що хочуть подивитись, ну, наприклад, якась розробка якоїсь гри нової йде, вона не в релізі. Як ми знаємо, геймплей і механіка гри не захищаються авторським правом, а для того, щоб зрозуміти, чи можете ви намалювати, чи який ви там наративний дизайнер, вам потрібно трошки розкрити про цю нову гру до релізу, і вас можуть попросити підписати Non-Disclosure Agreement. І для того, щоб встановити, що ви це дійсно ви, потрібний документ. Тому, ну, треба з розумінням до цього відноситися. Якщо по суті є зауваження, то треба їх заявляти. Але якщо зауваження тільки чого ви від мене берете цей паспорт, то це цілком нормальне, логічне прохання. І щодо загалом е, оцих non-agreement ів, і законодавство і в Україні, і в інших країнах, і судова практика визнають е, існування цих договорів як факт, визнають їх чинність, проте е, сумнівна доказовість рідко коли в суді е, дово-, вдається довести, що було розголошення конфіденційної інформації, що воно було саме цією особою, або було порушення якогось переманювання і договору про неконкуренцію. Наводжу тут посилання на ті норми, які згадують ці положення про ці договори. Що хочу сказати, і замовник, і виконавець в дев'яноста дев'яти відсотках, на мою думку, випадків хочуть бути добросовісними. І виконавець хоче добросовісно виконувати, і замовник хоче добросовісно оплатити і прийняти ці послуги. І тому важливо зрозуміти мету, навіщо ці договори пропонуються до підписання, що саме хоче замовник захистити, і навіть враховуючи недоказовість в суді цих договорів в більшості випадків, варто пам'ятати, що ці договори надаються не для того, щоб замовником, не для того, щоб виконавця потім штрафувати чи до чогось примусити, а для дисципліни, для того, щоб виконавець знав, чого не треба робити, чого замовник очікує від виконавця в цьому ключі. І для виконавця тут ризик більше не в відповідальності, яку ви читаєте в цих договорах, а у власній репутації, тому що час, ну, ми на ринку довго, плануємо надавати ці послуги довго, і якщо піде поголос, що ми ці договори розголошуємо, то незалежно від того, чи доказано це в суді чи ні, це вплине на репутацію. Приклади договорів, знаєте ви, публічна оферта, це оця пропозиція, але має бути дія по її прийняття, наприклад, оплата. Рахунок на оплату і його оплата, підпис акту наданих послуг також зможе становити договір, навіть якщо договору як єдиного документу немає. І інвойс-оферта для експорту послуги його оплата, спеціально зазначення в законі про зовнішню економічну діяльність, що це належна форма зовнішньоекономічного договору. Ну і от остання така цікава судова практика в Канаді, коли лайк в месенджері було визнано укладенням договору. Виконавець надіслав проект договору в месенджері, а замовник надіслав смайлик палець вгору. І суд розцінив це, що це було прийняттям умов, вказаних в договорі, по суті, як підписання договору. І це практика, можна сказати, навіть не, це не щось таке екзотичне, чисто канадське, таке більш-менш існує і в судовій практиці України. Можливо, вам навіть траплялися історії про підписання договорів з мікрокредитними організаціями, коли там через смс-ку підписується чи ще щось, ну такий спрощений порядок.
І суди кажуть, що це все ок. Тому будьте уважні, якщо вам надсилають договір у месенджері, не ставте лайк, пишіть, що я бачу договір, я його розгляну, а то раптом що. А що всередині? Подивимося в нас, які умови мають бути, без яких договір не відбудеться. Закон нам каже, що це договір є укладеним, якщо сторони досягли згоди з усіх істотних умов договору. Це предмет договору, про що саме договір, там передати річ, надати послуги, виконати роботу, там опис цих послуг, умови визначені законом. Закон нам для таких договорів каже, що має бути ціна або порядок її визначення, строк дії або порядок його визначення і інші умови, яких захотіла будь-яка сторона. Якщо по, жод... по котрійсь з цих умов е, згоди не досягнуто, то договір вважається неукладеним. Е, Невидимі умови договору, які і так є в законі, це імперативні норми, обов'язкові до виконання, або дефолтні правила, які можна змінити договором, але в договорі їх не змінили. І ви читаєте договір, ви, ви цих умов не знаєте, не бачите, не прочитали, але в законі вони є, і вони до договору застосовані. Яку використовують тактики юристи, хто хоче там доповнити, може, бо це, звісно, не вичерпний перелік. Перевіряють на витривалість кілька раундів переговорів, хто перший здасться, кому цей договір важливіший. Здати пішака часто вноситься там двадцять, тридцять, п'ятдесят правок, весь там договір червоний, а після кількох раундів переговорів від десяти відмовляється ініціатор правок і каже, я ж пішов на зустріч, давайте і ви погоджуєтеся з іншими десятьма. І інший спосіб камуфляж – внесення видалених пунктів в інші місця зі зміненим формулюванням. Нижчий рівень – це коли ми погоджуємося на договір, тому що особливо з ентерпрайзами, з великими замовниками, договір погоджений передбачає, внесення в нього змін передбачає там десять кіл аду, це важко все проходити, ці всі погодження, і просто домовлятися з менеджерами, внести це там в технічне завдання, в додаток і тому подібне, і, по суті, змінити умови договору.